Привіт! В цьому відео ми ознайомимося з двома новинками від австрійського бренду Zipper. Електричним подрібнювачем ZI-HAEK дві тисячі вісімсот та бензиновим подрібнювачем ZI-HAEK двадцять один двадцять. Якщо ви шукаєте надійні моделі для утилізації гілок та садових відходів, то повірте, вони вам прекрасно підійдуть. Тож розпочнемо з моделі Zipper ZI-HAEK дві тисячі вісімсот. Це потужний електричний подрібнювач, що працює від мережі двісті двадцять та оснащений двигуном на дві тисячі вісімсот ват і легко подрібнює гілки товщиною до п'ятдесяти міліметрів. Щодо бензинової моделі, то її потужний двигун компанії Loncin джей двісті еф з потужністю у чотири і один кіловата дозволяє швидко та якісно переробляти деревину діаметром до п'ятдесяти міліметрів без прив'язки до електромережі. Обидві моделі оснащені ножовою системою подріблення. Леза виготовлені із сталі сі ар дванадцять, що забезпечує довговічність та якісне подріблення. Вони легко справляються з корою, сучками та гілками, перетворюючи їх у тріску, яка ідеально підходить для компосту або мульчі. Широкий бункер дозволяє легко завантажувати матеріал у подрібнювач, а міцний сталевий корпус захищає від пошкоджень та гарантує довговічність. В обох моделях об'єм контейнера шістдесят п'ять літрів. Це зменшує частоту зупинок для його спорожнення та легко знімається для зручного пересипання тріски в потрібне місце. Завдяки великим колесам у двісті п'ятдесят чотири міліметри подрібнювач легко пересувається навіть на нерівній поверхні. Однією з головних переваг електричної моделі ZI-HAEK дві тисячі вісімсот є низький рівень шуму. Щоправда, вам необхідно враховувати доступ до електромережі та погодні умови. А от бензинова модель ZI-HAEK двадцять один двадцять – це повна автономність. Не потрібно ніяких кабелів, та й, власне, ви можете його використовувати навіть за специфічних погодних умов. Ці моделі – це ідеальне рішення для тих, хто шукає ефективний і безпечний спосіб переробки садових відходів. Обирайте модель, яка найкраще підходить вашим потребам, та працюйте з комфортом. Дані моделі є у нас по наявності. Переходьте на сайт та робіть замовлення.